У Львові на базі військово-медичного клінічного центру відкрили першу в Україні ерготерапевтичну кімнату. У ній люди з інвалідністю, переважно ті, що на візках, навчаються користуватися побутовими речами. Також у центрі відкрили майстерню, в якій обслуговують інвалідні візки. Усе це на гроші НАТО для українських бійців, травмованих в АТО.
Вадим оглядає нещодавно змонтовану ерготерапевтичну кімнату. Каже, вона точнісінько така, як в американському шпиталі, де він 8 місяців був на реабілітації. Чоловік лишився без рук і ніг, зазнавши обмороження під Дебальцевим торік у січні. Такі кімнати, каже, вкрай потрібні для адаптації.
Це чудово, те, що тут я бачу, один в один, то тут, що там. Це називається в Америці розумна кухня. Тобто бійці мають адаптовані предмети, виделки, ложки, всі знаряддя. І тоді він вже додому йде як підготовлений. Тобто вже не буде ні психічних зривів, нічого, він прийде додому і він буде самостійний. Це дуже важливо як для сім'ї, і так для самого бійця.
У цій кухні меблі мобільні, фіксуються на потрібній висоті. Тож людина із особливими потребами може обходитися без сторонньої допомоги.
Під'їжджаю до цього, до кухні, вибираю тут висоту собі, щоб проще було заїхати мені. Беру всі прибори, у мене автоматично відкриваєш це, воно все до себе витягується.
А це майстерня для обслуговування інвалідних візків. Її також обладнали за трастові кошти НАТО.
Дозволять майстру в майстерні повноцінно підлаштовувати візок під конкретну людину. Ми підбирали візок не в майстерні, а підбирали просто його, підлаштовували. Ну, було набагато складніше.
В майбутньому у цій майстерні ще й хочуть шити антипролежневі подушки. Усе це вдалося зробити завдяки допомозі Трастового фонду НАТО, який надав 75 тисяч євро.
The opening of two specific facilities on behalf of the lead nation, Bulgaria, and the 10 other contributing nations to this specific trust fund.
Відкриття двох особливих кабінетів, в яких будуть проходити лікування військовослужбовці, це стало можливим за підтримки провідної держави Болгарії, а також 10 інших країн-партнерів НАТО, які надали свої добровільні внески до трастового фонду.
Occupational therapy kitchen will be used to help.
Фонд планує надати ще понад 2 мільйони євро на розбудову відділення реабілітації військового шпиталю Західного регіону. Ірина Кунинець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.